Атаку росіян на Київщині. Також постраждали і паркани, і гаражі поруч, одна цивільна автівка. Збитки показали у прес-службі Нацполіції Київщини. А за даними керівництва обласної військової адміністрації, Росія вкотре атакувала Київщину ударними безпілотниками. Наші сили П П О активно всю ніч працювали, збивали цілі. Я думаю, що багато хто з вас чув цю роботу наших захисників, захисниць. За попередньою інформацією, на щастя, минулося без постраждалих, і обласній військовій адміністрації запевняють, що вони спільно із районами та громадою нададуть усю необхідну допомогу власникам пошкодженого житла для відновлення. Неспокійно було і над Черкащиною. Цієї ночі П П О збила там дванадцять дронів і, на щастя, теж там немає постраждалих. Було займання сухої трави та пошкоджене вікно одного із підприємств. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. А у Приморському росіяни поцілили F P V-дроном у маршрутку, в якій їхали цивільні з прифронтових сіл. Про це розповіли у військ... в обласній військовій адміністрації Запоріжжя. Транспортний засіб пошкоджений, але теж, на щастя, люди цілі, люди не постраждали.